Але спочатку трохи історії. До міського голови звернулася ряда старійшин міста та ряд громадських організацій з проханням встановити хрест і посвятити місце біля гори Городище, де в тисяча дев'ятсот сорок першому році були поховані жертви політичних репресій радянського режиму. першого жовтня було створено оргкомітет по вшануванню загиблих, на який було вирішено провести відповідні заходи по освяченню місця та встановленню хреста тринадцятого жовтня напередодні свята Покрови. другого жовтня на ім'я міського голови надійшов лист від директора ТОВ «Сонячне озеро», в якому зазначалося, що товариство з обмеженою відповідальністю «Сонячне озеро» є власником двох земельних ділянок, які розташовані на лівому березі річки Бистриця в урочищі Городище під горою Городище. Тому він просить не допустити проведення будь-яких акцій на належних товариству на праві власності земельних ділянках без дозволу товариства. четвертого жовтня відбулося розширене засідання оргкомітету за участю заступника голови ер де а, районної ради, священника та правоохоронних органів.
вісімдесят два закатовані ен ка ве дистами трупи. І ми хочемо віддати повагу, шану саме цьому факту, який до цього часу не було зроблено. І тому просимо громадські організації, просимо громаду, духовенство нашого міста для того, щоб ми посвятили місце і за допомогою громадськості нашого міста виготовили пам'ятний хрест для майбутнього спорудження меморіального парку.
Ми зібралися для дискусії, для вирішення питання.
Але я бачу, що раз ми зібралися сьогодні, значить якісь є проблеми. Тобто, хочу сказати, що церква шанує приватну власність. І перш ніж посвячити там хрест, треба полагодити свої справи з власником того, того городища. Але я думаю, що якщо з ним поговорити, він не буде проти, щоб поставити на місці, тим більше там, якщо масове поховання є, хрест. Тому що вони, я думаю, так само є християни.
Вони вчин-, будуть чинити опір проти Христа, не проти заходу приватних чи фізичних осіб, а проти встановлення і посвячення історичного місця, яке мало місце в сорок першому році.
Судячи по цьому.
Тому я просив би райвідділ забезпечити довозку і, е, влаштування і проведення громадського заходу, громадського порядку для того, щоб не було тиску фізичної розправи відповідних осіб.
Ну для чого нам конфлікт? Я сам готовий йти, копати яму під хрест і ставити його. А, і будемо казати так, боронити цей хрест. А е, якщо можна е, вирішити це питання на дипломатичному е, якомусь рівні, то його треба вирішити. Ми ще маємо шанс.
Е, правий рік Бистриці, нічого не можемо зробити, лівий бік Бистриці, породили Межигір'я. Ну, то давайте повністю віддамо їм і породимо таких князьків на території міста, як вже зайшла питання земель. Не питали громаду міста, коли Надвірної забирали і відрізали легені Надвірної. Бандит Боднарчук, я кажу, це інакше я не назву, бо це бандит.
Коли я до нього звертався півроку по питанню полігону, по питанню з кладовища, він казав, що я не можу погодити, бо там є меліоровані землі. За той час швидкістю світла, за тиждень зробив на семи підставних осіб сім державних актів по два гектари. І ми говоримо про те, чи законно, питання нема служби скаже, чи законно. Та такими діями, як ми будемо радитися, повірте, що з чотирнадцяти гектарів виросте вся прибережна зона річки Бистриця, лівий бік, буде в межах однієї людини, в межах Надвірної. Ми не говоримо за зелену, ми не говоримо за Федьків, ми не говоримо за Пнів.
І тому ми зараз, коли ми ставимо, почнемо ставити у відповідність, чи вони хочуть, чи не хочуть, то ну не хочу я, наприклад, я там ціле дитинство, кожен з нас там провів і не раз там був. Ну не хочу я у відповідність до е, побажань певних осіб ставити вирішення даного питання. Ну незважаючи ні на які законодавчі акти, які прийняла Верховна Рада і все решта. Кінець кінців. І якщо громада, церква, е, влада скаже своє слово, ну, я думаю, що тоді ми повинні разом це питання вияснити, чи ми, чи, щоб ми в дипломатичному плані, я наголошую, в дипломатичному цивілізованому плані вирішили дане питання.
Після бурхливої дискусії рішення все ж було прийняте.
Незалежно, яке рішення прийме сьогоднішня нарада, захід відбудеться тринадцятого числа, дванадцятій годині.
Захід відбувається тринадцятого числа і все.
Ми вже рішення прийняли. Ми вже рішення прийняли.
А далі ви ведіть там свій,
Забезпечити безпеку людей, забезпечити медичний супровід, забезпечити роботу ем ен ес.
все, щоб було.
Але і вам, оргкомітету, звернутися з листом до структури, яка зараз володіє цією землею.
У вівторок зранку хрест вагою понад вісімсот кілограмів вирушив на місце загибелі жертв сталінських репресій. Проте директор ТОВ «Сонячне озеро» Ігор Івасюк приніс документи на землю і заявив, що нові власники ділянки заборонили встановлення хреста без їхньої згоди. Учасники акції, серед них були як громадські активісти, так і депутати міської та районної рад, під керівництвом міського голови вирішили продовжити встановлення хреста. Далі події розгорталися в стилі кращих бойовиків. Представники власників земельної ділянки перегородили дорогу, громадські активісти розширили її за допомогою сокири та бензопили. Їхні опоненти стали перед трактором і не пропустили техніку для підйому важкого хреста. Тоді було вирішено піднімати його вручну. І коли хрест вже от-от мав стати на місце, нерви в учасників протистояння не витримали.
Ложку, бля, бистро, бля, там людина в ямі, алкоголік. Бистро ложку викинув, я ти сказав. Витягуй, Витягуй там людину в ямі, бля. Бистро, зараз я дам тобі. Там людина в ямі, бля.
Треба бити зразу.
Що ви робите? Та ви людину вбити хочете.
Треба бити, треба бити. Треба бити. Треба бити. Що вдарив? Хто перший вдарив?
Людина в ямі, хай забрав ложку.
Що? Що? Що?
Щоб не допустити подальшого протистояння, було вирішено призупинити будь-які дії по встановленню хреста. Хрест залишається на місці, а наступного дня учасники протистояння за круглим столом будуть шукати вихід з даної ситуації. Проте на ранок хреста на місці вже не було, а яма була засипана. Відповідно, ніякої конструктивної розмови між учасниками протистояння не вийшло.
Ми маємо розділити сьогодні питання приватної власності і встановлення хреста на землях, які дійсно мають події історичні в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Саме в сорок першому році під час перших репресій ен ка ве дистами було розстріляно вісімдесят два надвірнянці. На основі звернення громадських організацій був створений оргкомітет для того, щоб встановити на свято Покрови, Покрови свято, яке говорить про народження воїнів УПА, Української повстанської армії, про те, щоб в майбутньому встановити хрест і спорудити меморіальний сквер. На даний момент брутальним, зухвалим, наглим рішенням голови Держкомзему Івано-Франківської області Боднарчуком Володимиром Дмитровичем бандитським способом громада міста Надвірне забрано біля чотирнадцяти гектарів. Я вважаю, я не претендую на чужу приватну власність, але я вважаю, що має бути політична воля дбати про ті історичні коріння і ті історичні події, які носить ця земля. Земля пролита кров'ю, ще раз наголошу, і саме думка громадських організацій, громадськості міста про те, щоб в неділю тринадцятого числа відбулося посвячення разом з духовенством місця, яке говорить про те, що ця земля дійсно жертовна і саме ці події, які були в сорок першому році. Біль-, більше того, наголошу, що саме в сорок першому році, тоді, коли відбулося перепоховання вісімдесяти двох тіл, на території міста відбулося масове поховання і проведення в останній путь тих людей, які загинули за Україну. Тобто, говорить історія про те, що біля двадцяти тисяч людей з ближніх сіл районів області були присутні на перепохованні на старому кладовищі. Тому я вважаю, ті власники земельних ділянок, які на законних підставах, скажуть правоохоронні органи, отримали державні акти, мають думати про те, як встановити цей хрест для того, щоб ми, ми у майбутньому створили меморіальний сквер.